Привіт, малята! Королева фруктів я. Всі вони моя сім'я. Фрукти є у мене різні. Всі вони смачні й корисні. Зі мною хочете пограти? В кошик фрукти позбирати? Ми з вами зараз пограємо у дуже цікаву гру, яка називається «Фруктовий салат». Що ж нам для цього потрібно? На кухні в ось цю велику синю тарілку позбирати усі фрукти, які ви знайдете. Зупиняйте відео та відшукайте фрукти. Ось вони всі. Давайте їх назвемо. Груша, ківі, яблуко червоне, яблуко зелене, банан та апельсин. Тепер нам потрібно просто з'єднати всі ці фрукти в одній тарілці. І вийде смачний фруктовий салат. Ось такий. Наступна наша гра. Ви будете дізнаватися, про який фрукт я кажу. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Що за фрукт поспів в садочку? На щоках маленькі точки. До нього прилетів рій ос, це солодкий м'який абрикос. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На скибочки поділю, своїх друзів пригощу. Апельсин. Він такий, як апельсин, соковитий і пахучий. Та недолік є один, він такий кислючий. Так, це лимон. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблуко. Їх люблять дорослі й діти, і мавпочки всі на світі. На пальмі вони дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Банани, які ви молодці!
Усередині фруктового плоду міститься насіння. Воно потрібно рослині для розмноження. Якщо це насіння посадити в землю, з нього виростуть нові рослини. Але в деяких плодах є тільки одна насінина. Вона велика і покрита міцною оболонкою, яку називають кісточкою. А всі фрукти з кісточкою називають кісточковими. Це персик, абрикос, слива. Погляньте на кісточки. Можете розглянути їх. А є фрукти, всередині яких міститься кілька насінин. Вони невеликого розміру і не дуже тверді. Такі фрукти називають зернятковими. Це яблука, груші, айва. Скажіть, а що можна приготувати із фруктів? А також із фруктів роблять напої. Ось зараз ми й дізнаємось за кольором, з якого фрукта зробили сік. Який сік у склянці? Грейпфрутовий сік. В наступній склянці у нас лимонний сік. Тепер налили в склянку лаймовий сік. А тут у нас мандариновий сік. Ну ось і все. Закінчилась наша фруктова історія. Скажіть, чи сподобалась вам? Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!